Кличу людей в свою команду компанії БІЕПІК клітинного харчування. Кличу людей для оздоровлення, для відновлення. Це просто три капсули, які змінять ваше життя на до та після. Це клітинне харчування від компанії БІЕПІК. Ось. Це зелена ранкова капсула. Я приймаю кожного дня. Наприклад, сьогодні я випила зранку, поїхала в місто, і вже скільки це, приблизно чотири години дня, я ще тріски в роті не мала і я їсти не хочу. Ну, це просто капсули, які змінюють життя на до та після. Очищення, відновлення, детокс. Ну, це просто неймовірно, це потрібно просто спробувати. Ось біла капсула, фіолетова капсула, зелена капсула зранку. Кличу до себе людей. Максимальна підтримка, максимальна увага від нас, від, як, від ваших спонсорів, бо ми являємося спонсорами, ми являємося офіційними бренд-партнерами компанії БІЕПІК, американської компанії БІЕПІК клітинного харчування. Також тут дуже гарний бізнес-план, дуже гарні винагороди. Завжди актуальна інформація по всім акціям. Запрошую у свій телеграм-канал, де можна завжди бути на зв'язку, де можна завжди зробити замовлення, купити Л вісім. Л вісім у мене є завжди в наявності. Іншу продукцію я оформляю вам напряму, напряму з Америки, з США до вашого дому. Ось я стежу за тим, щоб ви отримали своє замовлення. Отже, три капсули, які змінять ваше життя. Це якщо ви приймаєте БАДи жменями, наприклад, шукаєте якусь ашваганду, шукаєте мелатонін, якийсь там магній, вітамін Д три, вітамін С, там ще, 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 щось розторопша, алоє вера. Оце ви собі понаставляєте якихось цих гелів з алоє вера, там ще щось, якусь розторопшу. То ось ці три капсули, вони вже містять це все. Нічні капсули, вони містять розторопшу, вони вже містять алоє, вони містять магній, мелатонін, ашваганду. Все для того, щоб поліпшувати сон, знизити стрес, знизити вагу, зробити детокс, очищення, відновлення. Чого багато людей хворіють на псоріаз, шкірні захворювання? Тому що організм зашлакований і він не має сили самостійно очиститися від прийому фармацевтичних синтетичних препаратів, які вже просто, якими вже просто забитий ваш організм. Ці продукти очищують ваші судини, очищують лім, лімфатичну систему, Підтримують ваш організм, дозволяють вам бути на високих вібраціях і почуватися на відмінно. Кличу до себе, кличу в свою команду, кличу людей, яким не байдуже своє здоров'я, кличу людей, які не хочуть залежати від фармацевтичних препаратів, не шпігувати свій організм синтетичними вітамінами, синтетичними препаратами. Це як для дорослих, це як і для малих дітей, особливих дітей, які є зараз, на жаль, дуже багато є особливих дітей. Ця продукція, вона просто неймовірна за своїм складом, вона просто підвищує рівень організму, фізична витривалість, розумова діяльність. Це все, все розказую по всій продукції, маю відео, маю відгуки, де кожної середи люди збираються і розказують про свої результати. Вони просто плачуть від щастя, від того, що е, такі вони мають колосальні результати від прийому клітинного харчування. Я також приймаю клітинне харчування. Я дуже задоволена результатом. Я дякую компанії БІЕПІК за те, що е, вона зайшла до нас і нас, е, нам допомагає оздоровлюватися. Дякую тим людям, які е, привели цю компанію в Україну. Дякую своєму спонсорові. Я дуже благодарна е, своєму спонсорові. Вона просто чудова, вона зірочка. Я бажаю їй високих злетів, високих статусів, за її е, бажання працювати, за її бажання допомагати людям, розказувати. Я бажаю вам високих статусів, високих рангів, все те, що ви собі задумали, нехай воно все збувається. Ось, міцного здоров'я, кохання, щастя, все. Я вам безмежно дякую. Так. Отже, я маю телеграм-канал, запрошую, де ви можете переглядати всі відгуки, де ви можете переглянути бізнес-план компанії, акції актуальні, оформити замовлення. Я завжди на зв'язку, це моя робота, мені це подобається. Я дякую Всесвіту за те, що я знайшла цю компанію, а ця компанія знайшла мене. Я дякую своїм клієнтам, які допомогли мені, е, ну, як це, з цією компанією ознайомитися. І я також трошки розчарована тим, що є люди, які спробували цю продукцію, але покинули приймати. Просто у них не вистачило терпіння чомусь, я не знаю чому, вони зіткнулися із загостреннями, дуже сильно перелякалися і покинули приймати цю продукцію. Мені дуже шкода, що так трапилося, але це загострення під час прийому продукції клітинного харчування, воно буває так, але воно проходить. Я також стикнулася з загостренням в своєму організмі. Я також мала е, геморой, який мені вже казали, що це вже він твій, він з тобою після пологів, після народження дитини, він же твій геморой твій. Але я його позбулася після загострення.
від прийому клітинного харчування. Так, я мала загострення геморою, я вже наразі не маю. Вегетосудинна дистонія. Мені лікарі не могли з цим допомогти абсолютно. Вони просто відправили мене додому, і йдіть, приймайте там якийсь трав'яний препарат і все. А завдяки клітинному харчуванню я позбулася вегетосудинної дистонії. Це запаморочення, страшне запаморочення в голові, це нестерпний головний біль, це поганий сон. Все це пройшло. Я не злякалася. Абсолютно. Я просто перечекала, перетерпіла той момент, це загострення, яке воно буває. І багато так людей також, багато по відгукам. Це все чудові продукти, це все наслідки того, що з організму виходять токсини. Це все від того, що наш організм був просто запічканий фармацевтичними штучними цими препаратами. Ось, запрошую, кличу людей до себе. Кличу, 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 кличу. Кожного дня кличу. Завжди кличу, завжди вас чекаю, завжди буду вам вдячна за те, що ви до мене прийшли, за те, що ви до мене на шляху до мене. Ось і дякую компанії БІЕПІК за її винагороди. Дякую за те, що в неї е, є можливість заробляти гроші, мати додатковий дохід для того, щоб е, гарно жити, радіти життю, бути здоровими. Кличу до себе, запрошую бажаючих. Не бійтеся, тут немає нічого страшного абсолютно. Це найкращий спосіб просто уникнути постійних походів до аптеки і пекельного кола між лікарями. Отже, запрошую, кличу.